Що таке маракуя? Маракуя – це такі ось тверденькі плоди ліану, яку ще називають пасіфлорою. А квітне пасіфлора такими дуже яскравими, красивими квітами і дає подібні, не дуже красиві плоди. Якщо розрізати плод маракуї, то ми побачимо, що шкірка дійсно доволі тверда, а всередині є така дуже ароматна м'якоть, яка складається з кісточок у м'якій соковитій оболонці. Саме ця оболонка кісточок, і самі кісточки є їстівними. Маракуя може бути дещо солодша або дещо кисліша, насправді тут шкірка дає підказку. Чим більш така темна та фіолетова шкірка, тим маракуя буде більш кисла, а чим більш світла та жовта, тим маракуя буде солодша. Маракуя є південним аналогом обліпихи, або обліпиха є північним аналогом маракуї. Вони дуже схожі за своїм ароматом та смаком, але не дуже схожі за хімічним складом. Маракуя містить менше вітамінів, ніж обліпиха, менше вітаміну С та вітаміну А і майже зовсім не містить вітаміну Е. Калорійність їх майже однакова, 80-90 калорій на 100 грамів, але у обліпихи більше жирів, а в маракуї більше вуглеводів. То не заважає їм бути при цьому дуже схожими за своїм смаком і за своїм ароматом. Тому, в принципі, ви можете робити або чай з обліпихи, або чай з маракуї. Вони будуть смакувати майже однаково. І ви можете в кулінарних рецептах замінювати один продукт на інший, майже без втрати кінцевого результату. Особисто мені найбільш за все подобається маракуя у чаї. Приготувати його дуже легко. На пів літри води достатньо розрізати два такі плоди і вискрести їх серцевинку, потім залити окропом, додати кілька скибочок лимону і кілька гілочок м'яти. Аби напій не вийшов надто кислий, ви можете додати трохи стевії або еритриту. Тож, якщо наступного разу побачите от такі не дуже красиві, як картопелька, да, така темненька, плоди маракуї в магазині, обов'язково купіть та спробуйте. Це дуже-дуже-дуже смачно, я раджу.